Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді студійний конденсаторний мікрофон від бренду RODE N T один. Наша версія RODE N T один KIT, тобто комплект. Давайте розглянемо його детальніше. В комплект входить поп-фільтр з фірмовим логотипом. Далі входить павук, безпосередньо сам студійний мікрофон та фірмовий кабель до нього. Компанія Rode є відомий австралійський бренд. На задній частині мікрофона зазначається серійний номер та де він виготовлений. Також зазначимо, що комплектація RODE N T один зроблена з високоякісних матеріалів. А тепер давайте цей зберемо комплект на мікрофонну стійку. Стійка, до речі, в комплектацію не входить. Ось так RODE N T один виглядає в зібраному вигляді на стійці. Слід зазначити, що RODE N T один підійде абсолютно для всього. Для жіночого вокалу, для чоловічого вокалу і, чесно кажучи, для запису будь-якого музичного інструменту. Мережа tos ін ю а може сміло рекомендувати RODE N T один KIT для покупки. Перше – хороша комплектація. Друге – чудова якість звуку. І третє – доступність по ціні. Придбати мікрофон RODE N T один можна буде за посиланням, яке буде в описі під відео. Став вподобайки, підписуйся на наш канал. Очікуй на гумор від tos ін ю а та до нових переглядів.